Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Stolica». Ми знаходимося в офісі Миколи Григоровича Маломужа. Прибули сюди на запрошення замкомандира добровольчого батальйону ОУН Сивого. Тут відбулася подія, яку замкомандира хотів, щоб ми відзняли і щоб ви її побачили. Далі пряма мова.
Воно ж як от наш батальйон на сьогоднішній день не має, скажімо так, підтримки ні держави, от, ну, мається на увазі державних органів, чиновництва. От, у нас за весь час з моменту сформування батальйону нам держава не дала ні одної стріляної гільзи. Ні одної. Нам не дали ні одної гривні грошового утримання. Нам не дали ні одної пачки мівіни. Тобто все дякуючи нації, дякуючи просто людям. От, старенька бабка, яка кладе своїх 10 гривень в корзинку, от волонтерам, які це все собирають, це саме, от, і передають от вам уже, це саме, от, і дякуючи вам, що ви це все комплектуєте, ви займаєтеся. От, я ж від вас отримував і продукти харчування, це саме, от, відправляли ви оце ж осінню. Ну, я не знаю, зараз, ви розумієте, зараз отак сталося, у нас розбомбили нашу базу в Тоненькому, от, і нам зараз практично потрібно все. Розумієте, ми от, точно так же наші побратими правосеки, це саме, ну, правий сектор, хлопці, залишилися без нічого, це саме, от, тому що в них теж розбомбили складське приміщення. От, тому зараз, ну, люба допомога, вона дуже потрібна, тому що починаючи від, я не знаю, від маскувальної якоїсь сітки, закінчуючи зброєю. Все потрібно, друзі, все потрібно. І дякуючи вам, воно в нас тільки є, тому що ну, нема в нас другого якогось другого місця, де ми могли взяти. Ну, яка от істочника постачання, ну нема в нас такого другого. Тільки те, що дає наш народ, тільки те, що дає нація. То, що нас не визнають державні чиновники, та й прапор їм в руки.
Народ визнає, ми визнаємо. Да, всі визнаємо, да.
Нація, ви нас визнаєте, і нам цього достатньо. І нам цього достатньо. Мені не потрібне оце посвідчення, мені потрібна перемога. Тому що якщо буде перемога, то потім мене нація буде утримувати, не знаю, може я дуже там старенький буду курочок годувати, і нація мені принесе кусок хліба і кусок сала. Точно я знаю. Хто-небудь прийде і принесе, скаже, на, діду, ось і з'їж, поки ти тут ще човгаєш помаленьку. А якщо ми програємо, якщо ми не переможемо, то всі, хто воював, будуть ці посвідчення зубами гризти і ховати під кровать, щоб ніхто не бачив, що в нього це посвідчення є. Тому що будуть з-під кроваті витягувати і відправляти тайгу валити. Все. Оце 100%. Тому не стоїть сьогодні питання про статус, про посвідчення. Хоча, по великому рахунку, у нас поранені люди є, у нас є Ті, хто загинув, його сім'я на сьогоднішній день не має від держави ніякої підтримки. Але знову ж таки підтримує нація, підтримують люди. Держава, по великому рахунку, це ми. А от ті чиновники, які нас не признають, то ми їх бачили по світному телебаченню, я вам чесно скажу. Я ще десь прочитав, що у нас, оказується, Міністерство оборони має порядка 700 експертів. Я не розумію, що вони експертують взагалі ці люди. 700 чоловік, два повноцінних батальйони. Дайте їм зброю на передову відправте. Кого дідька, що вони експертують? Я не знаю, я коли дивлюся, я от зараз проходимо ми з козаками от біля секретаріату. Стоять хлопці, гарно одягнені, екіпіровка в них така непогана. Але я кажу, хлопці, а ви з якого підрозділу? А чого без шевронів? Вони стидаються носити свій шеврон, тому що вони на сьогоднішній день виконують жандармські функції, розумієте? Вони жандармський підрозділ. Це не є бійці, це не є воїни, розумієте? І коли бабки їм у метро сують 100 гривень, то саме, на, синок, бо ти, напевно, з фронту. Ну, я думаю, їм стидно. Їм просто встидно, вони відказуються, віднікуються, ця бабуся не розуміє, що ж таке, розумієш. Але вони, ну, я розумію, це нормальні хлоп'ята, вони теж якось так склалося, що вони там з Майдану попали у ці підрозділи, які взяла під себе міліція, але я вважаю, що величезна ганьба Міністерству внутрішніх справ цих людей залучати до жандармських функцій. Позавчора, значить, чи ні, вчора була акція протесту, там забудова, законна, незаконна, я не знаю, я в цьому не розбираюся, я в цьому не розумію. Але те, що прийшов розбиратися із протестантами батальйон Київ-2, які дійсно наші побратими, які з нами дійсно стояли на Майдані, і вони сформовані, і вони прийшли розбиратися там, вони прийшли зі зброєю, з автоматами, з обладнані підствольними гранатометами, вони прийшли розбиратися з акцією. Ну, друзі, я не знаю. Я б сам би один, я прийшов би, і я б з цими громадськістю, я просто поговорив би, сказав би, і я б організував би перевірку документів, перевірку легітимності забудови. І ми все отак сіли, 4 чоловіка, представник забудовника, представник власника, представник громадськості і я. І ми на протязі 2-3 годин при наявності всіх документів ми вирішили питання. Нормальна забудова, ненормальна забудова, все. Вони прислали, то саме, я не знаю, 30 чоловік автоматників вирішувати питання. Ребята, так питання не вирішується. Так вирішував з нами питання Янукович. Я вам скажу, я от особисто за 2013 рік, це дуже поверхнево. Люди думають, от вийшов Мустафа Найєм, то саме, написав у Фейсбуці, що всі на Майдан і сталася революція гідності. Ні, друзі, для того, щоб це все розкачати, я був 8 разів за рік, 8 разів в автозаку. На мене було 4 карних справи.
За гостинний двір там, і я був комендантом гостинного двору. І на мене Ярич написав, що я йому погрожував вбивством там, і т.д. і т.п. Розумієте, це все величезна робота, це підготовка була величезною. Ми зробили цю революцію гідності, але знову ж таки негідники нами скористались, залізли по головах, по трупах Небесної Сотні, залізли туди і зараз керують, і зараз розказують, що вони є легітимні. Нелегітимна це влада. Ділитися на... Це буде ті ж самі феодальні війни середніх віків, розумієте? Ми не зможемо нормально захистити державу, якщо ми не будемо стояти одним фронтом всією нацією. Не зможемо. Тому що ми зараз навіть проженемо ворога, а потім почнуться внутрішні розборки. Хто чий папа папіє, чия мама маміє, хто кому що винен, хто більше зробив і т.д. Не можна цього допускати. Я розумію, підкорення, я готовий підкорятися і йти на смерть за наказом любого, але за наказом любого керівника, який буде мати повноваження від імені держави. Але я маю бути впевнений, що я йду на смерть і веду оцих пацанів не просто так, не просто, що мені там якісь... Я маю бути впевнений, що ця людина мені дала наказ такий, який необхідний для моєї нації. Я маю бути в цьому впевнений. Коли я бачу, що сидять там зажери в Генштабі, сидять там хапуги, сидять хабарники, от, сидять люди зовсім некомпетентні, які... Ви розумієте, коли ми координуємо свої дії на рівні зони відповідальності, на рівні Пісок, на рівні аеропорта, от, на рівні свого участку відповідальності, своєї лінії фронту, в нас все нормально. У нас все нормально. Напали на точку 93-ї бригади, резерв побіг туди, відбили ту саму атаку. От напали на нашу точку, нам допомогли батальйон Дніпро-1, правий сектор, Дуківці. Прибігли разом, бах, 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 все зробили, все чітко. Тому що у нас це відлажено, розумієте? Але коли як тільки вмішуються керівники, скажімо так, масштабу вище бригади, тобто штабні, все іде шкереберть. Все іде шкереберть, починається дезорганізація. То ви мені скажіть, будь ласка, яке підкорення? Це вони мають нам підкорятися, тому що ми на місці обстановку знаємо. Я знаю, де яка міна лежить. Я знаю, що оцей ботинок зачіпати нельзя, який валяється на стежці, тому що там розтяжка. Розумієте? Я все це знаю. А вони ні дідька не знають, вони приїжджають максимум в Тоненьке, в штаб батальйону, де те саме, і вони розказують мені, та не треба цього робити. Їхні розвідники не доходять 20 кілометрів до лінії фронту. І там якісь звіти пишуть, що вони там розвідали. Дурниця!
Ніхто нікого. В мене особисто є друзі, які, ну я не знаю, можливо, це і не варто говорити, виріжете потім. У мене є друзі, які проживають в Горлівці, в Донецьку, я з ними перезвонюсь, в мене є чітко, я знаю, що на Пушкіна 11, те саме, штаб, який координує практично в Донецьку, штаб, який координує практично всю оборону Донецька, те саме, зі сторони ворогів. Я знаю, що в Горлівці, хто, що, я багато чого знаю, але ці мої відомості нікому не потрібні. Нікому не потрібні. Що стосується Айдара, в мене дуже багато побратимів там воюють, розумієте? І я знаю, що там дуже правильні люди. От, але те, що є, скажімо так, випадки там і мародерства, мені здається, от якщо чесно, що це просто вороги або засилають туди, або складають таку ситуацію. Я не знаю, ви розумієте, я візьму чужу машину з гаража, я її візьму, тому що мені треба відвести побратима пораненого мінімум в Селідово. Розумієте? А в мене немає. От на сьогоднішній день, от буквально до цих боїв, у нас було, дякуючи волонтерам, дякуючи вам, у нас було транспорту достатньо для того, щоб батальйон весь сів і перелетів на друге місце дислокації. За 1,5-2 години от, ми були мобільні. Але з цими боями в нас залишилося 20% автомобільної техніки. У нас кожен боєць в батальйоні знав, що по команді по конях він займає місце в такій-то машині, заднє місце посередині, а оцей займає місце поряд з водієм. У нас це було чітко розписано. На сьогоднішній день у нас цього немає. Тому я заберу чужу машину, я заберу закрутку, якщо в мене люди голодні. Якщо в мене люди голодні, я заберу банку гороху якого-небудь, чи квасолі, чи огірків у підвалі. Я не знаю, чий це підвал. Я вибачусь перед Господом, і нехай він пошле вибачення моє до господаря, який це все кинув, і подяку мою перед цим господарем. Але я візьму картоплю, так, ми копали чужі городи, тому що в нас не було що їсти. Отака от ситуація, друзі. Тому, я не знаю, мародерство Айдара, ви розумієте, з другої сторони це неправильно. Звичайно, неправильно. Тому що коли людина бере сьогодні те, що йому не належить, але воно йому необхідне, він його бере, скажімо, за якимось вищим правом, даним Богом, от, то завтра в нього величезний соблазн взяти дорогу ікону зі стіни, от, зірвати пол, тому що має бути десь сейф тут. Але це вже кінчені люди. Але на це нас тручають, ви розумієте? На це нас тручають і це робити. І у нас ось був такий випадок. До нас прийшов, просто дядько прийшов, він не був заприсяженим бійцем, не був членом ОУН. Але він прийшов і каже: хлопці, я воювати вже старий, але я вам такий борщ зварю, що ви язики поковтаєте. Ми кажемо, все, сідай. І він почав нам готувати їсти. Потім він відстояв одну ротацію, каже, все, я хочу їхати додому. Ну, в знак подяки, звичайно, ми йому прекрасну форму те саме зробили. От, командир з фонду батальйону Виділив йому там якісь гроші, там все. І от він сідає в автобус і тягне дитячий велосипед, каже, в мене внучка є, оце я велосипед їй взяв. Командир батальйону йому сказав: віднеси цей велосипед, тому що цей велосипед не належить твоїй внучці. І дитина, кому належить цей велосипед, вона, можливо, її вночі сниться цей велосипед, вона знаходиться за 100, за 200, за 1000 кілометрів звідси. Цій дитині, можливо, сниться цей велосипедик, залиш його тут, на тобі ось до 2000 гривень і купи своїй внучці велосипедик. Розумієте, нас цього не буває. Ми не тягнемо. Це принципово. Це принципово. Розумієте? Якщо там хтось з Айдара, ну я не думаю, що це із... Я знаю айдарівців як чесні, бойові, порядні хлопці. Можливо, вони не настільки національно свідомі, як оунівці, от, але це бійці. Це бійці. І я ніколи не повірю, що вони там дійсно якісь там неправильні хлопці. Їх хочуть розформувати. Ну, я не знаю, їх хочуть розформувати, можливо, тому щоб це не склався якийсь окремий колектив. Я вам більше скажу. Мені дзвонили люди і казали, що вас зареєструють за 2 години, тільки назовіть себе Говерлою, назовіть себе Тисою. Викиньте слова ОУН, викиньте слова, ми цього не можемо зробити, тому що ми є українські націоналісти і це наша ідея. Отака от ситуація.
Андрій, дуже дякую вам надзвичайно сильно за вашу позицію, за вашу мужність, за вашу, так сказати, енергію і за те, що відстоюєте наші інтереси всього нашого народу.
Дякую вам. Можливо, занадто... Дякую, дякую. Може, це занадто емоційно. Дякую.
Сьогодні така, ну, рядова подія, але вона теж, мабуть, важлива, тому що сьогодні наші і бойові побратими, вони воюють якраз в надзвичайно гарячих точках, відстоюють якраз, ну, нашу незалежність, нашу державу, наш народ і дають нову перспективу нашому розвитку. Пов'язаний з тим, що це якраз, мабуть, кардинальний період, коли виборюється реальна незалежність. Ми сьогодні даємо нову якість нашій державі, нову перспективу, але в бою. Я думаю, що це дасть нам і всьому народу нову наснагу на великі звершення. Тому ми сьогодні так і зібралися і проговорити по нашим таким складним темам, які сьогодні є в бійців наших, які є на зоні вогню в бойових ситуаціях. І як невеличкий подарунок ми хотіли якраз вручити вам ті спальні мішки, які передали також наші громадяни небайдужі. І дійсно, я думаю, що воно вам згодяться якраз на полі бою, коли буде холодно, коли буде морозно, коли буде дощ, так ми отакий один із екземплярів вам передаємо.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Ну і передаємо, відповідно, зразу весь комплект, щоб він вам якось зігрівав, допомагав.
Дуже дякую.
До речі, вам.
Дякую. Оце я підпишу собі персонально.
Да, дякую. Подякую.
Дякую.